Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. На війні Росії проти України загинуло щонайменше 1657 російських військових із підрозділів, розміщених в окупованому Криму. Такі дані оприлюднило представництво президента України в Криму. Згідно з інформацією, серед загиблих військових більше тисячі осіб, ймовірно, мали українське громадянство. Водночас там зазначили, що реальна кількість втрат може бути значно більшою, оскільки Росія активно приховує інформацію про свої втрати. Крім того, стало відомо, що в полон українських сил потрапив щонайменше 101 російський військовий з Криму. Більшість із них також можуть бути громадянами України. За 3 роки окупації лівобережжя Херсонщини російські сили так і не забезпечили мешканців якісним мобільним зв'язком. У багатьох громадах покриття залишається нестабільним і залежить від погодних умов чи навіть часу доби. Згідно з опитуванням, проведеним окупантами, лише 51% жителів вважають зв'язок задовільним. Тобто майже половина населення скаржиться на серйозні труднощі з комунікацією, що лише підкреслює недоліки окупаційної адміністрації. В Криму зафіксовано нові випадки забруднення мазутом внаслідок аварії танкерів у Керченській протоці. Як повідомила так звана міністерка екології Криму Ольга Шевцова, сліди забруднення виявлено поблизу мису Меганом та у заповіднику Опуцький. Пропагандистські телеграм-канали також повідомляють про значні скупчення мазуту на пляжах Ак'яру, зокрема в районах Орлівка та Зоряний берег. Зафіксовано численні випадки загибелі птахів через отруєння нафтовими відходами. Раніше так званий очільник Ак'яру Міхаїл Развожаєв заявив, що за останні 2 дні зібрано понад 111 тонн забрудненого ґрунту. У місті продовжується режим надзвичайної ситуації регіонального значення. У Криму окупанти порушили 1126 справ за нібито дискредитацію Збройних сил РФ. Про це повідомляє представництво президента України в Криму. У 993 випадках окупаційні суди винесли постанови про адміністративне стягнення у вигляді штрафів або об'єднали матеріали з іншими справами. У 42 випадках розгляд досі триває. Також відомо, що окупаційна влада вже ув'язнила 218 громадян, з яких 133 – кримські татари.
На окупованих територіях з 5 січня цього року почав діяти реєстр так званих контрольованих осіб. До нього вноситимуть іноземців та осіб без громадянства, які, на думку окупантів, незаконно перебувають на так званих нових територіях Росії та підлягають депортації. Згідно з повідомленням, у таких осіб буде лише два варіанти – залишити так звану територію РФ або отримати правову підставу для проживання. У реєстрі будуть також іноземці з просроченим терміном перебування, ті, кому раніше заборонили в'їзд, або особи, які скоїли злочини. Окупаційна влада буде знаходити місцезнаходження цих людей через геолокацію, а внесеним до реєстру заборонятиметься користуватися банківськими послугами, реєструвати нерухомість, керувати транспортними засобами та вступати у шлюб. Російські силовики продовжують нав'язувати мілітаризацію на окупованих територіях України, використовуючи навіть святкові заходи. У Мелітополі та Генічеську під святковою обгорткою Дєди Морозу спеціального назначення Росгвардія поширює антиукраїнську пропаганду серед дітей. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що Росгвардія взяла під контроль певні освітні та медичні заклади, де збирає дані про дітей та їхні родини. Такі візити силовиків складаються переважно з антиукраїнської пропаганди та військової профорієнтації. У Херсонській області до пропагандистських акцій долучаються й інші силові структури, зокрема колишні в'язні зі складу «Шторм Зет». Батьки та діти не в захваті від таких заходів, однак змушені їх відвідувати. Головне управління розвідки оприлюднило перехоплення розмови, де російський командир наказує стратити українського військовополоненого.
Перепасовай тела их толкай, если они по дороге не... Пусть он их перепрошьет. Вот. С этим укропом сам лично пообщайся и обнули его. Как меня понял?
У ГУР підкреслили, що це є черговим доказом системного порушення норм міжнародного гуманітарного права. За даними уповноваженого з прав людини, за майже 3 роки повномасштабної війни підтверджено страти 177 українських військовополонених, 109 з них у минулому році. Дональд Трамп запропонував об'єднати Канаду та Сполучені Штати. У своїй соціальній мережі він написав, що це була б велика нація. На його думку, таке об'єднання принесло б численні переваги – скасування тарифів, суттєве зниження податків і повний захист Канади від потенційних загроз з боку російських та китайських кораблів. Трамп також зазначив, що, на його думку, нібито багатьом людям у Канаді подобається ідея стати 51-м штатом США.
Ілон Маск також не відстав від свого побратима та запустив опитування, чи мали б США звільнити народ Британії від тиранічного уряду. Ініціатива з'явилася після критики Маска з боку прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера за поширення дезінформації в інтернеті. В опитуванні користувачам було запропоновано вибір – так або ні. Окрім цього, мільярдер підтримав ідею підписників, що Британія могла б стати одним зі штатів США. Раніше Маск заявив, що популістська партія Reform UK єдина врятує Британію, водночас дорікнув її лідера. Також мільярдер публічно підтримав Томі Робінсона, британського ультраправого активіста, якого арештували за порушення судового наказу. Уряд Великої Британії порадив Маску зосередитися на проблемах американської політики. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.